Скреготів зубами від розчарування. Експерт із мови тіла, клінічний та судовий психолог зі США доктор Джон Пол Гаррісон проаналізував зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна.
He was just giving a prepared speech. You didn't really see much actual emotion from him. He's just speaking and, and
На його думку, президент США поводився геть не так, як на зустрічах з іншими світовими лідерами, а досить тепло та приязно, хоча все ще намагався невербально конкурувати з Путіним у лідерстві. Зокрема, сиділи з розставленими ногами та складеними руками. При цьому експерт помітив, що американському президенту було складно слухати до кінця Путіна і приховати до кінця свого розчарування зустріччю Трамп таки не зміг.
so they were both sitting there doing positions of power. It didn't seem like they were conflicting with each other in that way, but they both were actively doing hand signs and sitting in positions that that they were basically telling everybody in the room that we're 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 in charge right now.
Тобто обидва демонстрували пози сили. Це не виглядало як конфлікт, але кожен із них своїм тілом показував «я тут головний».
That's where things got very interesting to me. So with President Putin, he was just giving a prepared speech.
Путін просто зачитував підготовлену промову, без особливих емоцій, як і очікується в такій ситуації, а от Трамп був іншим.
You didn't really see much actual emotion from him. He's just speaking and, and orating like anybody would in a situation like that.
З того, що я бачив, він виглядав розчарованим, енергії в нього було менше, ніж зазвичай.
President Trump, however, was a little bit different. He seemed, based on what I could see, he seemed frustrated.
Мені здалося, що він був засмучений, він скреготів зубами.
His energy was down. He seemed, in my opinion, disappointed.
Іноді він так робить, коли сердиться або дратується.
He would do his teeth like that.
Тож, на мою думку, все пройшло не так, як йому хотілося, принаймні з огляду на його мову тіла.
Sometimes he does that when he gets frustrated or angry. So I don't think that it went exactly as he wanted based on his body.